У столиці відбулось легкоатлетичне свято, присвячене сто десятиріччю з дня народження легендарного радянського спортсмена Зосима Петровича Синицького. Свого часу Синицький вів трену-, у тренувальну практику легкоатлетів заняття зі штангою, за що був жорст-, жорстко розкритикований іншими тренерами. Проте результати говорили самі за себе. Учні Зосима Петровича неодноразово піднімалися на п'єдестал чемпіонатів ес ер ес ер та світових змагань. Вшанували видатного тренера-новатора в одному з ліцеїв Печерського району столиці. Учні цього навчального закладу провели показове тренування, використовуючи методику радянського легкоатлета. До речі, місце для проведення легкоатлетичного свята обрали не випадково, адже саме школярі цього ліцею стали переможцями київського етапу всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійське лелеченя».
Чи спортсмени власне спорту, чи ті ж самі наші переможці олімпіад наукових, розумових, все рівно вони всі починають от з цих початкових лав, з вас, школярів, які потім будуть прославляти нашу державу.